У Біблії чітко вказується, що Ісус Христос є Богом. Це підтверджується численними віршами, які підкреслюють Його божественну природу та єдність з Богом Отцем. Від самого початку Євангелія від Івана, де Ісус називається Словом, яке було Богом, до об'явлень у книзі Об'явлення, де Ісус проголошує себе Альфою і Омегою. Писання постійно свідчить про Його божественність. Ці уривки не лише підтверджують Його божественну природу, але й показують Його роль у спасінні людства, Його вічну владу та славу. Таким чином, Біблія однозначно проголошує Ісуса Христа Богом, що є основою християнської віри. Івана 1:1. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Богом. Івана 1:14. І Слово стало тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця. Івана 20:28. Фома відповів і сказав йому: Господь мій і Бог мій. Колосян 2:9. Бо в ньому живе вся повнота Божества тілесно. Тит 2:13. Очікуючи блаженної надії і явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Ісая 9:6. Бо дитина народилася нам, син нам дається, і влада буде на його плечах, і його назвуть чудовим порадником, могутнім Богом, Батьком вічності, князем миру. Филип'ян 2:5-6. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, будучи в Божій подобі, не вважав за здобич бути рівним Богові. Євреїв 1:8. А про Сина: престол твій, Боже, навіки вічні, і жезл правоти, жезл царства Твого. Об'явлення 1:8.
Я є Альфа і Омега, початок і кінець, говорить Господь, який є, і який був, і який має прийти, Вседержитель. Івана 10:30. Я і Отець одно. Івана 14:9. Ісус сказав йому: Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе. Хто бачив мене, той бачив Отця. Як же ти говориш: покажи нам Отця? Євреїв 1:3. Він, будучи сяйвом слави і образом істоти Його, і підтримуючи все словом сили своєї, здійснивши очищення гріхів наших, сів праворуч величності на висоті. Об'явлення 22:13. Я є Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець.